Дихання животом. На вдосі живіт вперед, на видосі в себе. Розслабляємо. Наступне. Подихайте ребрами. Розширяємо ребра, штовхаючи пальчики. Вдих, видих. Вдих, ребра в сторони, видих. І третій етап верхнього дихання. Ми намагаємось ключички потягнути вгору. Верхньою частиною вдих. І видих, розслабляємо. І ви спробуйте спочатку окремо подихати відокремлене дихання, потім зв'язати вдихаємо, вдихаємо, видихаємо, видихаємо, і це у вас вийде повне йогівське дихання.